Hello. Всім привіт! Останнім часом будуть такі душевні відео з балкону, мені здається, <laughs> тому що тут світло, і особливо перед роботою я можу щось зняти, розповісти. Така ситуація і зараз. Перед роботою я записую це відео, тому що мені дуже хочеться чимось поділитись, якимось відкриттями, інсайтами. Стається такий період раз в місяць, коли є якийсь упадок сил, коли щось незрозуміле відбувається, якийсь хаос, треш, тривожність. В мене трапилась одна незрозуміла штука. У мене настала дика тривожність всередині себе. Було таке відчуття, що я біжу в колесі, а з нього вибратись ніяк не можу, і я не бачу ніяких результатів. Я не відчуваю нічого навколо себе. Таке відчуття було, що я біжу в якійсь порожнечі, віддаляюсь від усього просто. Мені здавалося, що це реально початок того емоційного вигорання, яке в мене вже був раніше. До цього моменту, мені здається, я була реально щасливою, я могла себе <laughs> назвати щасливою людиною, але от щось перемкнулось, і я не відчувала задоволення від тих штук, які приносили мені задоволення. Я хотіла позбавитись, не знаю, усіх видів спілкування, просто сидіти тако в своїй коробочці і думати про щось своє. Мені здавалося, що про це треба думати, ізолюватися від всіх. І я почала аналізувати свої сфери, в яких я зараз вкладаю багато енергії, в які я вкладаю багато енергії, що мене найбільше забирає її. Виявилось, це робота. Зараз я продемонструю, як я будую своє колесо балансу. Спочатку зобразила колесо, яке складається з 8 сфер. І потім я просто пишу, з яких сфер складається зараз моє життя. Раніше в мене це було навчання, зараз, наприклад, в мене вже навчання нема однієї із сфер. Тому я зараз заміняю якоюсь іншою. Сім'я, сімейні свята, сімейні цінності, час, який я проводжу з сім'єю. Розвиток. Кать, тебе додати в мою сферу життя? <laughs> Добавляти. My sister, friends, здоров'я. Вийшло. Я розставляю оцінки для цих своїх сфер, в якому вони стані зараз, від 1 до 10. Моє здоров'я. Оцінка 5. 5. Думаю, теж 5. Тому що я стараюсь. Стараюсь і економити, і водночас відкладати, і водночас витрачати на себе. І не лише на себе. І ось моє колесо балансу, яке зовсім не схоже на баланс. Чітко і зрозуміло видно, на що я витрачаю найбільше енергії. Це робота най-най-найбільше. І friends. Це і відноситься до роботи, там в мене є мої колеги, з якими я добре спілкуюсь, скажімо так. Все решту просто не дуже. Не дуже. Після того, як вже можна зробити це колесо балансу, я, наприклад, зараз собі буду писати, мабуть, що я можу зробити для того, щоб це виправити. Наприклад, для свого блогу, що я можу там знімати побільше відео і реально заставляти себе їх робити, тому що мені це приносить задоволення, я просто то відкладаю постійно. Читати книги, бо я дуже давно не читала. Займатися саморозвитком, це значить не забувати про якісь медитації, духовні практики, йога, наприклад, просто дихання спокійне. З сім'єю проводити більше часу, це телефонувати хоча б частіше. Та, треба побільше відпочивати. Наприклад, я люблю готувати, і треба виділити реально час на час для себе, здоров'я. Та. Я вже давно планувала піти в одну клініку, мені треба дещо перевірити. І настав час це зробити, мабуть. Тепліше одягатися хоча б. В цій вправі ще класно, от коли я це подивилась, мені реально прийшло усвідомлення, що в мене скільки всього є ще, що я можу зробити. У мене може бути цікаве життя, коли я почну це робити. Типу, що з'явилося дуже багато виходів з цієї ситуації. Тупікової, можна так сказати. За цей місяць я просто не використовувала власні творчі сили, ресурси. Я не знімала ніяких відео, я не проявляла себе. Я думала, що це для мене відпочинок буде, забути про свою сутність, скажімо так, тому що я творча людина, мені треба щось робити. І я думала, що це нормально, коли я нічого не буду робити, що я не знаю, накопичу енергію, все буде класно. Але я забула про те, що в мене в пріоритеті стоїть моя творча сила, що для того, щоб я відчувала себе щасливою, то на першому місці це стоїть моя творчість. Я забула про свій власний щоденник, про власні цілі я забула. І я почала шукати, що ж в мене настільки забирає сили. Робота. Я туди просто вкладала всі думки, коли ти буваєш на перерві, коли ти вдома, ти постійно носиш то з собою, таке ще, що ти мішок на плечі, і ти його носиш з собою, і ти не можеш його відпустити. Я забула про те, що є я. Мої всі сфери просідали, що моє життя не було наповнене, тому що я займалася лише однією сферою. А важливо було займатися всім потрошку і віддавати всьому потрошку енергії, тому що це би мене наповнювало. Просто є одна штука, що в мені іноді прокидається гіпер якась відповідальність, можливо, якась гіперопіка. Згадала, що є одна творча інсталяція, де розтікається вода, і руки намагаються її зібрати докупи. Але це реально неможливо. І у мене просто виник цей інсайт в голові, що я цим і займаюсь.
І це просто треш. Реально, ми не можемо все контролювати. І що ми можемо контролювати тільки свої дії, свої думки в голові. Ми не маємо докладати дуже багато зусиль там, де ми не можемо щось контролювати. І, мабуть, треба просто відпускати якісь моменти. І коли ти не можеш контролювати, то треба звертатись тоді до своїх пріоритетів. А те, що для тебе є важливим, стоїть на першому, на другому місці, саме туди ти маєш вкладати свою енергію. І я зрозуміла, що коли виникає якась незрозуміла ситуація, коли є якісь роздоріжжя, або коли просто ти заходиш в тупий кут, важливо реально подумати, що для мене є важливим, що я хочу отримати від життя. Це може бути, не знаю, ти в університеті навчаєшся і ти докладаєш зусиль, але нічого не виходить. Тоді варто або обрати, не знаю, можливо, якийсь один предмет, в якому ти готовий докладати зусиль, або, наприклад, тобі дуже подобається твій колектив, тобі подобається твоя група, тобто люди, з ким ти спілкуєшся, то варто, значить, і розвивати своє коло спілкування. Ще одна штука, що важливо згадувати про свої мрії. Реально, на якийсь момент я просто забула, чого я хочу, і мені здавалося, що та, то мрії, то таке собі. Але коли я реально це нещодавно усвідомила, чого я хочу, як я бачу себе в майбутньому, я просто зрозуміла, над чим мені треба працювати. І мені стало набагато легше. Я розумію, що от мені робити відео, знімати їх, мені дуже подобається, я готова вкладати це в свої сили, і воно мені віддається якось назад. Тобто я відчуваю себе щасливою після того, як я, наприклад, це зніму, змонтую, хоча так, я докладаю багато зусиль, я після роботи це роблю, але все рівно я відчуваю себе щасливою після цього. І коли я щаслива, то я і в роботі, і в інших сферах можу балансувати. Потрібно думати про баланс у всіх сферах, як духовність, відпочинок, саморозвиток, робота, можливо, якась твоя творчість, фінанси, сім'я. І реально я забула про те, що саме баланс в цих сферах забезпечує душевний спокій. Після того, як я проаналізувала своє колесо балансу, я зрозуміла просто, що коли одна сфера забирає 90% енергії, це значить, щось йде точно не туди і буде тільки гірше. І варто просто це зловити і виправляти якусь ситуацію. Тому, коли ви відчуваєте якусь тривожність, неспокій, Потрапляєте в якусь незрозумілу ситуацію, варто реально зробити колесо балансу, яка сфера у вас забирає всю енергію. І не забувайте думати про власні пріоритети і про власні цілі, про мрії, дивитись людей, які вас надихають, тому що це реально приносить нам щастя. І пробуйте докладати зусиль в тій сфері, яка приносить вам задоволення. Баланс в нашому житті є важливим. Це буде робити нас реально щасливими особистостями, які варті багато чого. Сподіваюся, це комусь <laughs> теж допоможе вийти з цього хаотичного стану. А я буду йти на роботу. До нових зустрічей. Побачимось в наступному відео, я сподіваюся. Па-па!